Поляриметрія – це метод дослідження речовин, заснований на вимірюванні міри поляризації світла і оптичної активності, тобто величини кута повороту площини поляризації світла при проходженні його через оптично активні речовини. Метод поляриметрії можливий за допомогою використання спеціального приладу – поляриметра. Отож, давайте ознайомимося з його будовою. У поляриметрі розрізняють аналізатор з відліковою лупою, муфта, кювета для розчинів, поляризатор з дзеркалом і штатив-підставка. Після того, як ми з вами ознайомилися з будовою поляриметра, наше завдання полягає у вимірюванні оптичної активності за його допомогою. Для початку варто розглянути будову поляриметра на оптичному рівні. Ми з вами можемо побачити лампу, оранжевий світлофільтр, поляризатор, бікварцеву пластину, кювету з цукровим розчином, кварцева правообертаюча та лівообертаюча пластинки, аналізатор і зорова труба. У поляриметрі кварцеві пластинки оснащені гвинтом і називаються компенсатором. Тепер давайте розглянемо градусну шкалу з ноніусом. Вона має 20 поділок, які розташовані від центру вправо і вліво. Ціна поділки – 1 градус, а кожен ноніус має ціну поділки, яка дорівнює 0,1 градуса. Отож тепер ми з вами ознайомилися з усіма необхідними нам пристроями, ми можемо розпочати дослід. Спочатку ми маємо знайти кут повороту. Для цього у кюветне відділення помістили поляриметричну трубку, заповнену водою. Далі необхідно стежити за зображенням в окулярі. Воно повинно бути рівномірно освітленим. Якщо зображення неоднорідне, то варто плавно обертати втулку окуляра до тих пір, поки воно таким не стане. Коли ви побачите рівномірне освітлення, потрібно поглянути на градусну шкалу з ноніусом. Подивіться на ліву чи праву шкалу, залежно від того, в який бік зсунувся нуль ноніуса. Далі вам потрібно знайти штрих ноніуса, який найкраще співпадає зі штрихом основної осі. Цей штрих визначає десяті долі градуса. В нашому випадку це число 6. Якщо відлік зроблено на правій шкалі, йому надають знак плюс, якщо на лівій – мінус. В нашому випадку кут повороту вийшов 4,6 градуси. Наступним етапом є визначення кута оптичного обертання. Для цього необхідно встановити окуляр на максимальну контрастність лівої і правої частини поля зору. Далі поміщаємо трубку з досліджуваним розчином в поляриметр. Після цього ми повторюємо всі дії з ноніусом, як при визначенні кута повороту. Цю процедуру потрібно повторити тричі, щоб отримати середнє значення фі. Після цього ми шукаємо кут оптичного обертання за формулою. Вносимо результати наших вимірювань у таблицю і врешті-решт шукаємо концентрацію цукру у відсотках вже за цією формулою.